Вітаю, колеги! Ви вже чули, що єдиний податок два відсотки уряд планує відмінити. І поряд з цим відновити перевірки та штрафи. Дивіться, поки що закон не прийнято. Але уряд вже підготував законопроект, який наймовірніше скоро буде розглянуто. Зміни можуть запрацювати з першого липня. Змінами передбачається, працювати на двох відсотках можна до припинення або скасування військового стану, але не довше, ніж до першого липня двадцять третього року. Тобто, якщо військовий стан продовжиться і після першого липня, то все одно із цієї дати всі платники групи три на двох відсотках автоматично повернуться на свій попередній режим оподаткування. Тож фактично, єдиний податок два відсотки у будь-якому разі не житиме довше першого півріччя. Зараз ФОПи, платники єдиного податку груп першої та другої, можуть самостійно вирішувати, сплачувати їм єдиний податок чи ні. Така можливість передбачена до кінця військового стану, але змінами теж планується обмежити це право першим липнем. Тобто з першого липня за місяці, починаючи із липня, ФОПи, платники єдиного податку групи першої та другої, повинні будуть сплачувати єдиний податок на загальних підставах. А ось можливість не сплачувати Є С В за себе, це стосується всіх ФОПів, законодавець вирішив не чіпати. Отже, колеги, якщо все буде гаразд, ФОПам залишать можливість не сплачувати Є С В за себе. Але деякі Є С В зміни нас все ж таки чекають і стосуються вони усіх. З першого липня планується відновити застосування Є С В штрафів, визначених законом про Є С В. Воєнне звільнення від цих штрафів вже не буде діяти. Також на час воєнного стану буде призупинене карантинне звільнення від цих же штрафів. І також відновлять нарахування пені та проведення документальних планових перевірок щодо Є С В. Але, до речі, мають запровадити цікаву норму. Якщо за результатами перевірок, які будуть проведені з першого липня та завершені до дня припинення військового стану, за цими перевірками донарахують Є С В, а платник сплатить за податковим повідомленням рішенням все протягом тридцяти календарних днів, то він звільняється від сплати штрафів і пені за донарахованими сумами. Ну, власне, ось така ложка меду.
Дію воєнного мораторію на податкові перевірки теж планують скасувати з першого липня. До речі, він стримує лише планові та деякі позапланові документальні перевірки, а фактичні та камеральні і так вже дозволені у повному обсязі. На весь час військового стану буде призупинено і дію карантинного мораторію на податкові штрафи. Тобто, фактично, за всі порушення, вчинені з моменту набрання чинності законом, будуть застосовуватися податкові штрафи. Планується те саме послаблення, що і за Є С В. Тобто, якщо за результатами документальних перевірок, які будуть проведені з першого липня та завершені до припинення військового стану, податківцю донарахують податкові зобов'язання, і платник сплатить його за податковим повідомленням рішенням протягом тридцяти календарних днів, то він звільняється від сплати штрафів і пені за цим зобов'язанням. Звільнення від Р Р О штрафів буде тривати не довше, ніж до першого липня. Тобто, якщо до першого липня військовий стан не закінчиться, то з першого липня відновляться всі Р Р О штрафи. Ось основні, але далеко не всі зміни, які чекають на нас. Тож готуємось до змін і, звичайно, сподіваємось на перемогу. Слава Україні!